Привіт, друзі! У нас маленький джучок, але великі проблеми. Помилка p нуль вісім сорок шість по тиску соленоїд там чи клапан А. Стружки як такої страшної немає, щоб прямо аж аж. Ну, ще можу сказати так, що кануса ще повним ходом не пиляє. Але вже така вона трішки абразивніша, ніж хотілося би. І враховуючи, що ці коробки стали досить дефіцитними, на минулий автомобіль, в якого було набагато більше стружки, ми шукали коробочку таку jf нуль п'ятнадцять і не могли знайти менше двох тисяч. дві двісті, дві сто нормальні коробки. Сам клієнт щось за тисячу п'ятсот знайшов, привіз. Ми зняли піддон, а там стружки не менше, ніж в його, котра вже не їде. Враховуючи це все, нічого нового за декілька тижнів не сталося, коробок як не було, так і немає. Дефіцит. Тому серйозно сіли за запчастини, знайшли гідроблок, знайшли насос новий, кануса, ремінь, все відносно, відносно по вміняємих цінах. Якщо рахувати БУ коробку дві з чимось, то бюджет з новими канусами, гідроблоком, насосом, прокладками теж буде в цю суму з роботою. Тому, напевно, що цю коробочку будемо перебирати, враховуючи, що не сильно вона застругана. Спробуємо її відремонтувати. Міняємо насосик. От, поміняли вже новенький, от в коробочці був. Разом з ним купили ще купу всяких резиночок, сальничків, колечок тефлонових. І поміняємо ще гідроблок. В принципі, повинна їхати після цього гарно. Гідроблок на джуку ми теж замінили. Ось його. А новий був ось в такій коробочці з пінопластом, з наклеєчками, все як має бути. Nissan, оригінал. Інших, я думаю, що їх і не буває, але бувають відновлення, а це ось нові йдуть в такій упаковці. Гідроблок замінений, насос замінений. Тестую сьогодні вже півдня, все добре. Не смикається, по тиску помилок немає. Думаю, що ще трішки потестую і будемо віддавати клієнту.